Друзі, всім доброго часу та мирного неба! У нас з вами таке завдання. Знайдіть усі натуральні розв'язки нерівності. Для того, щоб знайти усі натуральні розв'язки нерівності, ми спочатку повинні взагалі знайти її розв'язки цієї нерівності. До речі, яка не дуже схожа на лінійну нерівність з однією змінною. Але ми так само можемо з нею виконувати всі ті перетворення, які дозволені, які перетворюють одну нерівність в рівносильну її нерівність, тобто в таку, яка буде мати такі самі розв'язки. Що саме ми можемо робити? Ми можемо розкривати дужки, ми можемо зводити подібні доданки, ми можемо переносити з лівої частини в праву частину нерівності доданки, змінюючи при цьому знаки на протилежні. Ну, те саме, що ми робили з рівняннями. Тож, поїхали. Спочатку розкриваємо дужки. Х множимо на х плюс два. То буде х на х, х в квадраті, і х на плюс два буде плюс два х. І далі я поки що переписую без змін. От бачите, одразу у нас вийшли х в квадраті і мінус х в квадраті. Чудово, ми їх просто будемо зараз взаємознищувати. І все, що залишиться, дивіться, два х більше за чотири х мінус сім. Ну, тепер що ми будемо робити? Ікси ми переносимо всю, всі в ліву частину, числа без іксів, тобто просто числа, да, залишаємо в правій частині. Що виходить? два ікс, до нього приходить в гості з протилежним знаком мінус чотири ікс, і все це буде більше за мінус сім. Рахуємо два ікс мінус чотири ікс, то буде мінус два ікс, правильно? Більше за мінус сім. Ну, майже розв'язали, залишилось поділити ліву і праву частину на мінус два. Для чого ми ділимо на мінус два, як ви вважаєте? Звичайно, для того, щоб скоротились оці коефіцієнт, оцей коефіцієнт, він один, да? Перед іксом. Коли ми поділимо на мінус два, а ми можемо ліву і праву частину нерівності ділити на від'ємне число. При цьому змінюватись будуть знаки не тільки коефіцієнта, да, наприклад, мінус два на мінус два буде просто х. Те, що ми і хотіли. Ми хотіли, щоб зліва був чистий х, без нічого, без всяких коефіцієнтів. А, а справа у нас буде мінус сім на мінус два, тобто буде три з половиною, правильно? сім поділити на два буде три з половиною, мінус на мінус дасть плюс. Але зміниться також і знак нерівності. І це дуже важлива штука, про яку ви часто забуваєте. Знак більше при діленні на від'ємне число змінюється на протилежне, на знак менше.
Так його наведу, щоб ви не забули, що знак більше змінився на знак менше. Все, ми розв'язали нерівність. Якщо хочете, можемо нанести її на числовий вісь, розв'язки всі ці, правильно? Давайте нанесемо. Менше за три з половиною. Ми відмічаємо три з половиною. три з половиною відмічаємо виколотою точкою, тому що у нас без дорівнює, у нас строга нерівність, у нас строго менше за три з половиною. Строго менше за три з половиною. Якщо б було б менше або дорівнює, ми б замалювали оцю точку три з половиною. А так ми її не включаємо в нашу відповідь. Тобто, якщо записати у вигляді проміжку розв'язок цієї нерівності, то нерівність буде мати розв'язок х належить будь-якому числу з проміжку від мінус нескінченності до трьох з половиною кругла дужка. Але це не відповідь, тому що нам потрібно було знайти усі натуральні розв'язки цієї нерівності. Які ж у нас натуральні розв'язки цієї нерівності? Дивіться, десь тут буде нуль. Він буде входити в розв'язок, але це не є натуральне число. Від'ємні числа також не є натуральними, тобто ми розглядаємо тільки оцей проміжок від нуля до трьох з половиною. Які там будуть натуральні числа? Очевидно, що там буде одиничка десь, це буде натуральний розв'язок цієї нерівності. Десь там буде двійка, і навіть трійка також потрапляє у цей розв'язок, і це також буде натуральне число. Тобто у відповіді ви записуєте тут три натуральних числа, які будуть розв'язком цієї нерівності. один, два і три. Можете перевірити. Можете підставити, наприклад, замість х у ваше початкове, у вашу початкову нерівність один, наприклад, і порахувати, чи утвориться у вас правильна нерівність. А ми з вами розв'яжемо другий приклад цієї нерівності. Х плюс п'ять помножене на х мінус п'ять менше або дорівнює х квадраті мінус п'ять х. Я сподіваюся, що х плюс п'ять помножене на х мінус п'ять вам дуже нагадує одну формулу скороченого множення. Якщо не нагадує, то я вам раджу подивитись мою казку на ніч, і щоб ви могли впізнавати формулу скороченого множення в таких виразах, бо це вам ще довго буде відгукуватись, тому краще їх було одразу запам'ятати. Але якщо підзабули, то повторіть, будь ласка. Так от, я нагадую, х плюс п'ять помножене на х мінус п'ять – це формула а плюс b помножене на а мінус b. Так? І щоб не множити от, оту дужку на дужку, ми просто одразу користуємося цією формулою, яка нам говорить про те, що це буде різниця квадратів а і b.
Тому ми тут не будемо множити оце все, а одразу скористуємось формулою скороченого множення. У нас вийде х в квадраті мінус п'ять в квадраті, то буде двадцять п'ять, так? То я одразу запишу двадцять п'ять. Х в квадраті мінус п'ять в квадраті. І все це буде менше або дорівнювати, то все поки що переписуємо х в квадраті мінус п'ять ікс. Тепер що робимо? Розподіляємо змінні. Всі невідомі в ліву частину, всі відомі в праву частину. Поїхали. Х в квадраті то є невідома, ми її залишаємо в лівій частині. двадцять п'ять потім ми відправимо в праву частину з протилежним знаком, а до х в квадраті перебігає з правої частини його мінус х в квадраті з протилежним знаком, так? І додаємо плюс п'ять ікс, тому що п'ять ікс також переїхала межу, переїхала з однієї частини рівняння в іншу, тому поміняла знак. Менше або дорівнює. І ото мінус двадцять п'ять буде додатнім в правій частині, буде плюс двадцять п'ять, так? Знову у нас щастя, у нас х в квадраті і мінус х в квадраті взаємознищуються, і залишається дуже приємна нерівність п'ять ікс менше або дорівнює двадцять п'ять. Що робимо? Звичайно, ділимо на п'ять, правильно? Для того, щоб позбутися от того коефіцієнта, який нам останній, хто заважає розв'язати цю нерівність. Да? Так, щоб х був чистий в лівій частині, без нічого. Множимо ліву і праву частину, точніше ділимо. Ділимо ліву і праву частину на додатнє число п'ять. Якщо ми ділимо на додатнє число п'ять, то ми нічого змінювати із знаком нерівності не будемо, ми так його і залишимо. П'ятірки скоротились, залишилось х менше або дорівнює, і двадцять п'ять на п'ять то буде п'ять. Що буде це на проміжку? На проміжку то буде проміжок, менше, який менше або дорівнює п'яти. Да? А саме п'ять ми включаємо в розв'язок, тому що менше або дорівнює. От я його так жирно замалюю, цю, цю п'ятірочку. І все, що менше або дорівнює п'яти, ми заштриховуємо. Це буде розв'язок? Ні, це не буде розв'язок. Нам потрібно було знайти усі натуральні розв'язки цієї нерівності. Давайте подивимось. Десь там буде нуль. нуль не буде натуральним числом.
Але ми включаємо всі натуральні числа, які будуть міститись в цьому випадку від нуля до п'яти. Які саме? Буде одиничка, буде двійка, буде трійка, чотири буде і п'ять також буде. Тому що ми його включили в наш розв'язок, тому що х наш менше або дорівнює п'яти, тому ми його включили. І у відповіді ми записуємо, що розв'язками натуральними цієї нерівності будуть числа один, два, три, чотири і п'ять. І ще у мене для вас один цікавий номер на сьогодні. Знайдіть найменший цілий розв'язок нерівності. Для того, щоб знайти найменше цілий розв'язок нерівності, ми спочатку повинні знайти взагалі ті розв'язки, і потім на них уважно подивитись і подумати, який же ж з них буде найменшим цілим. Щоб розв'язати цю нерівність, тобто, щоб знайти всі її розв'язки, ми повинні її максимально спростити, користуючись всіми тими правилами, всіми тими перетвореннями, які нам дозволено. Можемо множити, ділити на одне і те саме число, можемо переносити доданки з частини в частину. Ну, розкривати дужки тут не потрібно. Давайте починати. На що будемо множити? Скажіть мені, будь ласка. З одного боку потрібно помножити на чотири, щоб скоротився перший дріб. З іншого боку потрібно помножити на три, щоб скоротився другий дріб. Давайте помножимо і на чотири, і на три. Навіщо ми взагалі це робимо? Ну, для того, щоб позбутися від знаменників, щоб не мати з ними справу, щоб у нас взагалі дробів тих не було тут. От і множимо. Перший дріб х плюс три поділено на чотири і множимо на чотири. Четвірки скоротились, але ми ж ще й на три множили, так? То трійка для першого дробу не скоротиться. І перший дріб доведеться множити на ту трійку. Так чи ні? Мінус. Другий дріб ми також множимо і на чотири, і на три. Тут вже трійки скоротяться, а чотири помножиться на х. Дивіться, там знаменники ось так вийдуть, так? І тому я оці поділити на один просто ніде не пишу. Ну, тому що навіщо нам ті дроби, правильно? Поділити на один, то ні на що не ділити можна. І буде те саме. От, і нуль. Так, нуль ми також повинні помножити і на чотири, і на три, тобто помножити на дванадцять. Ну, нуль хоч ми на що помножимо, хоч на мільйон, все одно у нас буде нуль, правильно? Тому в правій частині у нас буде нуль. Отримали нормальну таку нерівність, вже не таку страшну, як перша, правильно, як та, що нам дана. Починаємо розкривати дужки. три на х буде три ікс.
три множимо на три буде плюс дев'ять, мінус чотири ікс, і переписую менше або дорівнює нуля. Подібні доданочки тут у нас вийшли три ікс мінус чотири ікс, бачите? три ікс мінус чотири ікс буде мінус один ікс, правильно? Або просто мінус х. Тепер дивіться, оця плюс дев'ять, вона тут не бажаний гість зараз, бо вона без ікса, тут тільки ікси знаходяться. Переносимо її, звичайно, з протилежним знаком в праву частину. Тобто в правій частині у нас буде нуль мінус дев'ять або просто мінус дев'ять. І останнє, що нам тут залишилось, позбутися від того мінуса перед іксом. Яким чином можна позбутися мінуса? Звичайно, помножити на ще один мінус. Будемо множити ліву і праву частину на мінус одиничку. Тоді мінус х перетвориться на плюс х, знак менше або дорівнює перетвориться на знак більше або дорівнює, а мінус дев'ять перетвориться на дев'ять. Якщо нанести всі ці розв'язки на числовий вісь, у нас вийде ось така штука. Нас влаштує все, що буде більше або дорівнювати дев'яти. Все, що більше або дорівнює дев'яти, це буде наш розв'язок загальний цієї нерівності, а нам потрібно знайти найменший цілий розв'язок цієї нерівності. Як ви вважаєте, яке число буде найменшим цілим розв'язком? Враховуючи те, що дев'ятку ми включаємо в наш розв'язок, тому що у нас більше або дорівнює дев'яти, то дев'ять і буде найменшим цілим розв'язком нашої нерівності. І це ви записуєте у відповідь. А далі буде те саме, тільки трошечки по-іншому. Закріпимо зараз це наше вміння розв'язувати такі нерівності. Нам потрібно також знайти найменший цілий розв'язок. Може бути стояти завдання знайти найбільший цілий розв'язок, може стояти завдання знайти всі натуральні розв'язки або всі цілі від'ємні розв'язки, але у нас стоїть завдання знайти цілі розв'язки цієї нерівності, найменше, перепрошую, найменший цілий розв'язок. У будь-якому випадку, щоб це зробити, ми повинні спочатку перетворити цю нерівність так, щоб знайшов, знайшлись взагалі всі розв'язки, а потім з усіх всіх розв'язків, з оцих всіх розв'язків обрати, наприклад, найменше ціле, так? То на що ми будемо множити другу нерівність, як ви вважаєте? Будемо множити на два і на п'ять, бо там поділено і на два в першому випадку, і на п'ять. Ну, давайте я вам покажу більш детально, як це відбувається. Відбувається це так, ми множимо ліву частину на два і на п'ять. Оце все ми множимо на два і на п'ять.
Х ми також множимо на два і на п'ять. Ми множимо і ліву частину нерівності на два і на п'ять, і праву частину нерівності. І от коли ми ліву частину нерівності множимо, то ми міркуємо так, якби ж то ми розкривали дужки. Тобто два на п'ять множимо на перший доданок і два на п'ять множимо на другий доданок. І от коли ми будемо множити на перший доданок, то у нас двійки скоротяться і залишиться просто п'ять помножене на х плюс один. Далі стоїть мінус. І тепер ми все це множимо на другий доданок, правильно? Ми оці два на п'ять множимо на другий дріб. Виходить, що п'ятірки скоротились і залишається що? Двійка помножена на один мінус п'ять х, правильно? І перетворюємо праву частину. Х на два і на п'ять буде десять ікс. Ну, або х помножити на десять, або десять ікс, то одне і те саме. Тепер ніяких формул тут не, немає, тому будемо просто розкривати дужки. п'ять ікс помножили п'ять на х, плюс п'ять помножили на один, плюс п'ять, правильно? Далі другу дужку розкриваємо. Мінус два множимо на один буде мінус два. І мінус два на мінус п'ять ікс буде мінус на мінус плюс десять ікс. І все це буде більше за десять ікс. Ну, можете одразу побачити, що дивіться, десять ікс з плюсом в лівій частині і десять ікс з плюсом в правій частині, де б вони не зустрілись, хоч в лівій частині, хоч в правій, але вони взаємознищуться. Чому? Як ви вважаєте? Тому що коли вони, вони перейдуть до когось хтось, то він поміняє знак на мінус, то буде десять ікс мінус десять ікс. Тобто ми можемо одразу, щоб зайвий раз щось не переписувати, їх ось таким чином прибрати. Що у нас залишається? У нас залишається п'ять ікс. Так можна робити, до речі. Запам'ятайте собі, можна, якщо ви бачите однакові е, знаки е, і однакові доданки десять ікс і десять ікс, да, то ви їх можете взаємознищувати таким чином, тому що так чи інакше, скільки б ви рядків для цього не, не списали, все одно вони у вас перетворяться на нуль. І так, п'ять ікс, далі п'ять мінус два. п'ять мінус два буде три, плюс три, поки що плюс три.
Але як тільки, там у нас вже нуль, да, бо десять ікс вже ж там нема, як тільки плюс три перейде в праву частину, то воно стане вже мінус три, правильно? Виходить, що п'ять ікс більше за мінус три. І останнє, від чого нам залишилось позбутися, нам залишилось позбутися від п'ятірки перед іксом. Тому будемо ділити все на п'ять. І от коли ми будемо ділити все на п'ять, у нас вийде чистісінький х в лівій частині більше за мінус три п'ятих. Або х більше за мінус три поділити на п'ять, то як тридцять поділити на п'ять, то буде цілих нуль, а десятих шість, нуль цілих шість десятих, так? Якщо ми нанесемо це на числовий вісь, то у нас виходить все більше за мінус нуль цілих шість десятих. Це буде розв'язок цієї нерівності. А нам потрібно знайти найменший, найменший цілий розв'язок. Які це цілі числа? Цілі числа – це числа натуральні, числа їм протилежні і число нуль також вважається цілим числом. То що у нас буде знаходитись от на цьому проміжку, на проміжку розв'язку цього, цієї нерівності? Десь тут у нас буде нуль, правильно? І далі пішли один, два і так далі. Нам потрібно знайти найменший цілий розв'язок. Найменшим цілим розв'язком тут буде число, яке нуль, тому що нуль вважається цілим числом. Сподіваюсь, вам було зрозуміло та корисно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!